Хоча на момент дві тисячі двадцять п'ятого року це й звучить набагато рідше, ще кілька років тому кожен день в заголовках ЗМІ можна було побачити, що черговий експерт звинувачує ігри в тому, що та чи інша людина здійснила кримінальне правопорушення, обікрала когось, влаштувала розбій, чи її дії призвели навіть до смерті. Наразі такі заголовки все ж таки іноді пробиваються в інфопростір геймерів, але так нечасто, що боятися навряд чи треба. Парламенти, президенти чи верховні ради ніколи не заборонять геймінг, і з цензурою можна зустрітися лише в окремих випадках. Наприклад, в ка ен ер заборонені скелети в іграх, і це стосується не лише вашого персонажа чи ворогів. Якщо цензура побачить, що в грі було хоча б зображення кістлявого, гру відправлять подалі за кордони державного фаєрволу. А перед студією, яка видала гру, постане питання – створити копію цієї гри для країни з мільярдним населенням, але без скелетів, чи не робити нічого і втратити мільйони. Тут вибір очевидний. Саме через таку цензуру для Китая і створювалися альтернативні версії ігор. Найвідомішим прикладом такої адаптації є Скелетон Кінг, для якого через кілька років після виходу Dota два було змінено як назву, так і сам скін. В китайському правлінні такий контент вважається небажаним і, на думку пропагандистського міністерства, не тільки ображає культуру та традиції країни, не віддаючи належної шани померлим, а й викликає бажання людей створювати неправомірні дії, такі як насильство, вбивства чи навіть те, що стосується різних скелетів некрофілію. Мені складно уявити, як можна співставити останній пункт і Скелетон Кінга, але думаю, що в певній мірі це може мати місце. Думаю, що більшість тих, хто зараз дивиться це відео, в тому числі і я, ми психічно здорові. Валяємося вдома чи їдемо кудись і на фоні підробили відео, де щось розповідають, що був якийсь шум. Але правопорушники чи люди з порушеннями зазвичай більш вразливі, ніж ми. Коли ви слухаєте це відео, ви ловите загальний контекст, і на його фоні у вас можуть виникнути думки типу «Та ні, яке насильство? До насильства призводить виховання, умови, в яких дитина зростала, алкоголь, наркотики і тому подібне». Але давайте уявімо, що саме ви та людина, яка полюбляє бавитися зі скелетами. Якщо ви рідко про це думаєте, але тут раптово вам попадається відео, чи ви бачите в грі того самого гарного скелета. Опана! Відчуття прокидаються, з'являються бажання, ви згадуєте, чого ви хочете насправді. Всі свої брудні думки уже неможливо стримати, і ви гуглите найближче кладовище, куди можна вибратися вночі. Берете з двору лопату, або якщо живете в квартирі, йдете і купляєте.
І ось уже ніч. Ви стоїте під дощем, по коліна в багнюці, і крики воронів лунають з усіх сторін, влаштовуючи вам саме ту романтичну атмосферу, про яку ви так довго мріяли, але боялися зробити, поки не зайшли в катку дотки і не зустріли там його винуватця. Або ж не подивилися це відео, згадавши, хто ви насправді. Так от, до чого це я? Чи міг Габен викликати у людини такі психічні порушення? На думку правління Китаю, так. На думку бабусі, яка боїться п'ять джі, також так. На думку експертів-аналітиків з Доки два, також. Тоді що, якщо експерти сказали слово, можливо, нам, пересічним роботягам, не треба більше й думати. Хоч нас, олдових геймерів, уже не змінити, а от нашим дітям чи майбутнім нашим дітям точно треба заборонити грати в ігри і дати їм шанс вирости здоровими, бити їх, карати за те, що вони запустили Майнкрафт. Саме таке рішення експерти і бачать. А я засуджую. Найбільше докорів в плані виховання різних насильників приписують gta п'ять. Називають її терористичною грою, в яку грають терористи. І, можливо, було б простіше розібратися, чи саме ігри роблять людей такими, якби вбивці самі не звинувачували тож gta як винуватця їх психічного розладу. У серії gta вбивства мирного населення і справді відчуваються дуже простими і веселими. Якщо вистрілити в ногу маріонетці, вона не буде ні кричати, ні звати маму, ні битися в конвульсіях, ні правдоподібно стікати кров'ю. З неї не будуть випадати нутрощі. Друг ен пі сі, який йшов поряд, не буде кричати і плакати, а в подальшому ми не побачимо його фрустрації, замкнутості і зруйнованого життя, як людини, яка втратила найближчого друга. Це було б приближенням до реалізму, і гра була б не тією, якою ми знаємо її зараз. Коли я працював в театрі та мій герой повинен був померти на сцені, режисер забороняв показувати реалістичні конвульсії, адже глядачу може стати некомфортно, а сцена, хоч це і трилер, повинна бути приємною для глядача. Те саме і у фільмах. Зі ста фільмів, які включають смерті, було б магією побачити хоча б два моменти, наближені до реальності. Чи було б доречно в грі показувати справжнє життя, агонію і тому подібне? Гадаю, що в певній мірі так. Адже у дітей справді може виникнути бажання вбивати, хоч і в своїй уяві, або мрія, коли виростуть, стати кілером. Що було і зі мною, допоки вони не підростуть і не зрозуміють наслідків навіть тих же своїх слів, не говорячи уже про свою зброю. Але повернімося до людей, які стверджують, що ігри підштовхнули їх до непоправного. У дві тисячі третьому році в С Ш А, штат Алабама, вісімнадцятирічний юнак Девін Мур застрелив двох поліцейських після затримання за підозру у викраденні автомобіля, який заявив після арешту, що все життя – це гра і усі мають колись померти.
Його адвокати стверджували, що Мур був під впливом gta, тим самим виправдовуючи його дії і цькуючи відеоігри в очах суспільства. Мура, зрештою, не виправдали та приговорили до смертної кари. З таких заяв в судах і почалися перші пікети проти ігрової індустрії та наголошені про важливість цензури в іграх. Інколи така цензура доходить до абсурду. Зрозуміло, що недоречно ходити з тату свастики на шиї по місту і бути фанатом таких ультраправих подібних ідей. Але забороняти свастику в грі про Другу світову війну, як було з Wolfenstein, це вже якийсь перебор. Я б ще зрозумів, якби в грі було показано фашистів з якоїсь гарної сторони. Так ні, все ж навпаки. Навряд після проходження хтось забажає стати частиною м'ясної купки, розтрощеної головним героєм. А тепер давайте сформуємо основні тезиси, як ігри викликають психічні розлади, які накидують експерти по той бік барикад, так би мовити, наші опоненти. Це будуть дві їх основні пред'яви, а ми, як давньогрецькі полемісти, будемо вступати з ними в дискусію і накидувати свої контраргументи і добивати їх. Якщо мене не вдасться захиститися, хоча я полеміст по двадцять чотири Personalities, напишіть в коментарях свої відповіді і добивайте тих, хто проти нас. А тепер почнімо. Перший пункт – жесть, який складний, і я часто його зустрічав як на своєму досвіді, так і бачив купу знайомих, які цим нехтували. Його назва ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду – короткострокове підвищення агресії. Схавали? Я теж. Ох, згоден на всі сто відсотків, що відеоігри короткочасно підвищують агресію, і це до біса часто відбувається. Іноді це і справді призводить до насилля, адже хто з нас не бачив відео з бійками в комп'ютерних клубах, де хлопець за одним П К випадково зачіпає мишку чи клаву іншого і починається треш. Той, чию периферію зачепили, наприклад, брав клач один в п'ять. Навряд чи в нього це б здалося, але всі свої біди він вивалить, на його думку, на винуватця. Тисячі випадків з розбитими моніторами, клавами, зламаними столами, геймпадами і, здається, щось ми й знайшли ключ до насилля в людях. Але давайте розберемося, чому так відбувається і чи сталося б це, якби людина не грала в комп'ютерні ігри. Тому, як зароджується агресія? Нещодавно у мене був випадок, коли я ледве стримав свої емоції, але відчував, що мій крик уже близько, і адреналін вдарив у голову. Я грав у сквад і наодинці, заходячи на актуальну точку за медика, щоб викопати фобу супротивника. Фоба – це таке собі радіо, яке дозволяє поставити точку відродження.
Я побачив бійця і відразу випустив в нього кілька куль, нокнувши його. Підбігши ближче, я зрозумів, що це був мій союзник, якого я раніше не побачив на мапі. Я думав, що я один. І він вже кричав так, ніби я зробив його євнухом, поносячи всіх моїх близьких. Так як на фобі, окрім нас, нікого не було, я вибачився і сказав, що підніму його і вилікую. Піднявши і вилікувавши його, хоча крики з його сторони не ставали тихішими, він застрелив мене, говорячи, що я зруйнував йому всю гру. Я почав ображати його, а він мене, після чого катка закінчилася нашою поразкою. Чи був я в той момент злий? Безумовно був. І цей виродок також. Але що саме зробило нас злими? Під час напруженої гри організм активує симпатичну нервову систему, що запускає режим бойової готовності. В результаті виділяється адреналін, епінефрин та норадреналін, які збільшують серцебиття, підвищують артеріальний тиск і стимулюють швидку реакцію. Це створює відчуття збудження, напруги та готовності до дії. Додатково виділяється кортизол, гормон стресу, який допомагає мобілізувати енергію, але одночасно може сприяти підвищенню агресивності, впливаючи на емоційні центри мозку. Таким чином, короткострокове підвищення агресії зумовлено фізіологічними змінами, що виникають у відповідь на стресову ситуацію в грі. Хоча в школі моїми найнеулюбленішими предметами й були фізика, хімія і біологія, все ж сили гравітації на мені все одно діють, а довбані епінефрини викидаються і змушують нас поводитися так непристойно. Але якщо поглянути з іншої сторони, коли ми граємо в футбол і програємо, чи приходимо не першими в марафоні, чи нам, наприклад, зраджує кохана людина, хіба у нас не виконуться ті ж гормони, що й під час ігор? Викинуться, обов'язково викинуться. Ще і як викинуться. Чи значить це, що не треба займатися спортом чи створювати відносини з коханою людиною? Думаю, відповідь очевидна. А ще давайте продовжимо на прикладі зради. Те, що людині зраджують і вона злиться, агресуючи деякий час, не робить її агресивною чи злою на постійній основі. Це тимчасове явище, яке пройде разом зі всілякими кортизолами, і ми повернемося до звичайного життя, повного доброти, щастя, радощів, і іноді знову будемо кричати через злиту катку чи злиті стосунки, вивільняючи із себе відчуття, яким не можна дати залишатися в собі надовго, руйнуючи нас зсередини. Гадаю, що з першим пунктом ми розібралися. Якщо вважаєте, що можете мене закопати, пишіть під відео свої аргументи і продовжимо там. Хто ж на моїй стороні, підняти мечі і бути готовими до бою.
Якщо бажаєте антонім цього відео на тему, як ігри позитивно впливають на людей, пишіть в коментарях, як, на вашу думку, відеоігри нас покращили. Може, це була ваша реакція, чи тактичне мислення, планування, чи, можливо, соціалізація. А тепер давайте подивимось, що там кажуть далі, які ще наслідки і порушення у нас уже є чи можуть бути. Вплив на емоційне та психічне здоров'я. Залежність від гри може сприяти соціальній ізоляції, порушенням сну, зростанню рівня тривожності та депресивних настроїв. Особливо вразливим до цього може бути підліткова аудиторія або люди, які мають попередні психоемоційні проблеми. При цьому важливо зазначити, що відеоігри, як правило, є лише одним із багатьох факторів, що впливають на психічний стан. Бачите, кажуть, що ми без ігор були б соціально не ізольовані, без порушень сну та без депресії. Можливо, і справді варто перестати грати, щоб нарешті одужати? Думаю, з цим питанням простіше. Соціальна ізоляція та порушення сну, на мою думку, радше виникають через те, що нам не нудно. Не було б ігор, був би TikTok, Рілси, YouTube та інші соціальні мережі до пізньої ночі. А якщо прибрати інтернет, тоді б було вже настільки нудно, що і справді не було б що робити, окрім як спати та спілкуватися в реальному житті. Але тоді з'являються свої мінуси. Ти б уже давно знайшов відносини і виховував дітей в двадцять років, навіть не сформувавши достатню фінансову подушку. А завів би їх також через нудьгу, адже більше вдома зайнятися нічим. І раз вже пішла така шарманка, то я скажу, що книги так само можуть ізолювати. Сидиш вдома, читаєш книги день за днем, і мама чи дівчина вкотре каже: «Та відірвися ти на хвилину, йди їсти, йди хоч погуляй, подихай на свіжому повітрі, а то заберу твої книги і сховаю, допоки не приберешся в своїй кімнаті». В іграх можна знайти велике ком'юніті, як на самих серверах, так і на форумах, присвячені їй. Люди навіть одружуються, знайшовши в грі свою половинку чи друзів на все життя. Прийшовши в новий колектив на роботі, можливо, ти не знаєш, як влитися, і ніхто ще не зробив кроків в твою сторону. Але от чуєш, як Петро та Діма говорять про Форзу Horizon. І може, ти й не грав в неї ніколи. І ось варто лише запитати: це, здається, якась гра про машини. І ось вони вже сидять і пояснюють тобі, чому ти повинен завантажити її і почати з ними катати. Ігри зблизили мене з купою людей, які залишилися зі мною не лише до кінця гри, а й на багато років. Будуть друзі, не буде й депресії, не буде раптових агресивних нападів, адже поразка не відчуватиметься так боляче, особливо в колі розуміючих людей, які радше разом з тобою посміються і підуть в нову, веселитися чи відбивати рейтинг.
Отже, що ми з'ясували під час цього відео? Точно нічого нового ви для себе не відкрили, адже тут були лише очевидні речі, з якими складно не погодитися. Якщо все ж таки маєте аргументи, чому ігри негативно впливають на людей, які до цього були здорові і без психічних розладів, то ласкаво прошу в коментарі. Можливо, у вас є яскраві приклади, які ви бачили своїми очима. Дякую, що додивилися це відео до кінця, радий вас тут бачити. І окрема подяка тим хлопцям, які підтримали цей канал, а саме Михайлу Топ Тренд Лайф та якомусь Владу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео, і до зустрічі!